Йога – поняття дуже широке. Це і філософія, і дихання, і образ мислення, і внутрішній стан. Але для більшості людей воно розпочинається з фізичної практики. До речі, коли лікарі-фізіотерапевти на заняттях лікувальної фізкультури показують якісь вправи, більшість з них саме асани йоги, яким вже біля п'яти тисяч років. Ті, хто починає практикувати йогу, говорять, це вже не просто вправи, а спосіб життя.
Йога для мене – це життя. Вона увійшла в моє життя більше восьми років тому, і я не уявляю себе, ем, своє життя без йоги.
Ольга – мати трьох дітей. Займалася різними видами робіт і в тому числі працювала в архітектурно-дизайнерській компанії. Коли компанія закрилася, почався новий шлях.
Я вийшла з третього декрету, і на той час я вже займалася йогою, і всю свою енергію, яку я <laughs> підготувала до виходу на роботу, я її почала приділяти йозі. І ось так я почала спочатку більше практикувати, а потім і викладати йогу.
Якщо для більшості видів спорту треба мати певні природні здібності, йога навпаки розвиває те, чого людині не вистачає. Тому відсутність гнучкості та розтяжки, зайва вага, солідний вік – це не перешкоди для занять йогою, а навпаки привід для того, щоб розпочати заняття.
Якщо не можна робити якісь асани, можна робити якісь інші, можна робити частково, можна робити пранаяму, дихальні вправи, можна пробувати медитувати, навіть якщо тимчасово є якісь фізичні обмеження.
Ірина розповідає, прийшла на йогу випадково і зрозуміла, що знайшла те, що шукала.
Я вже, ну, не знаю, <chuckles> не уявляю своє, своє існування саме без йоги, бо вона дає і впевненість, і е, заряд е, енергії, і взагалі самопочуття. М, Відчуваєш себе дуже, дуже і дуже.
Здавалося б, багато поз, а точніше асан, не складні. Але це тільки на перший погляд, бо йде напружена внутрішня робота з окремими м'язами, суглобами, з хребтом, з увагою до кожної частини свого тіла і з відчуттям себе в цьому світі.
Йога – це набагато більше, ніж заняття асанами на килимку, тому йога – це про свідомість, йога – це про відносини, відносини до людей, до себе.
Ще одна помилка тих, хто поки не вирішив займатися йогою, вважати, що вона потребує повної зміни способу життя і навіть релігії. Це зовсім не так. І якщо зміни поступово і будуть відбуватися, то перш за все це стосуватиметься покращення самопочуття, відчуття легкості та внутрішньої радощі, що зараз нам потрібно як ніколи раніше.
Як кажуть, щоб піти в душ, не треба бути чистим, йдуть для того, щоб позбавитись від бруду. Так і з йогою не треба бути здоровим і спортивним, щоб почати займатися. Починайте з тим, що у вас є на даний час, а згодом ви побачите позитивний вплив і на вагу, на здоров'я та на інші сторони життя.
Коли ти розумієш, що твоє тіло рухається не так, як може, а так, як ти хочеш, це взагалі додає, м, <chuckles> такої впевненості, що на вірному шляху, і йога – це кохання на все життя.
Міжнародний день йоги відзначають в багатьох країнах, бо йога не має кордонів, обмежень за віком, станом здоров'я. І, мабуть, саме цей день стане найбільш значним у вашому житті, якщо ви просто встанете на килимок і зробите перші асани.